Вітаю, шановні! Цікавий факт. Якщо брати старозаповітні часи, то на той час відбувалися війни, в яких за одну добу, за декілька діб могли загинути сотні, навіть до мільйона людей. Але там не було ракет, бомб, де одна ракета впала там і загинуло 100 або 200 людей. Там билися на мечах. І це насправді страшно, коли мечем там відрубували голови, руки, ноги, нутрощі, все це летіло, все було в крові. Це дійсно було страшно, жахливо. І якщо взяти двох царів, двох королів, першого царя Ізраїлю, Саула і Давіда, то вони теж ходили на війни і могли за один раз вбити сотні, навіть тисячі своїх ворогів мечем. Це дуже кроваві були війни. І зійти з глузду просто було очевидно. Але Саул і Давід, вони залишалися при здоровому глузді, не дивлячись на те, в яких вони жахливих війнах брали участь. Дух Божий був на Саулі, Дух Божий був на Давидові. Але коли Саул відступив від Бога, почав слухатися своє я, перестав слухати Самуїла, це його пророка, людину Божу, то написано, що Дух Божий відступив від Саула, і його мучав злий дух. Він зійшов з глузду. І Давід, який був завжди слухняний Слову Божому, своєму пророку Нафану, він теж був у всіх війнах, брав участь, але він залишився при здоровому глузді, тому що Бог завжди був з ним. І сьогодні ми знаходимося в Україні. Питання, як не зійти з глузду, тому що хлопці повертаються психологічно, емоційно, психоемоційно зруйновані зсередини. І це дуже важко. Ні психолога, ні препарати, вони не можуть допомогти. Ісус сказав, що я прийшов вилікувати поломані серця.
Він не дав зламатися Давиду, не дав йому зійти з глузду, тому що Дух Божий був на ньому. І сьогодні вижити в наш страшний час, вижити фізично, емоційно, психологічно ми можемо лише якщо в нашому серці буде Бог. Тому ми, щоб зберегти себе, дух, душу та тіло, ми повинні пустити Бога в своє серце. Амінь.